Соломон, або Шломо, був третім царем об'єднаного Ізраїльського царства. Він правив приблизно з дев'ятсот сімдесятого по дев'ятсот тридцять один рік до нашої ери. Був сином царя Давида та Вецавії. Його помазали на царство ще за життя батька. Це сталося після того, як він переміг свого старшого брата Адонію. На початку правління Соломон не просив у Бога багатства чи сили, а мудрості. І Бог дав йому і мудрість, і славу. Він швидко показав, що справді вміє керувати. Найвідоміший приклад – це суд Соломона, де він за допомогою хитрого питання вирішив суперечку між двома жінками. У його час Ізраїль став могутньою державою. Він поділив країну на округи, створив армію, флот і уклав союз із Єгиптом, одружився з дочкою фараона. Найважливішою подією стало будівництво храму в Єрусалимі. Туди принесли ковчег заповіту. Будівництво тривало сім років. Соломона шанували в багатьох країнах. Про це свідчить історія цариці Савської. Вона приїхала з дарами і була вражена його мудрістю та багатством. Йому приписують такі біблійні книги, як Притчі, Пісня над піснями та Еклезіаст. Але під кінець життя Соломон відступив від Бога. Його дружини були з інших народів і привели з собою своїх богів. Через це Соломон дозволив будувати їм капища. За це, як пише Біблія, Бог покарав його. Після смерті Соломона єдине царство розпалося. Його син Ровоам залишив собі лише південну частину – Юдею. Археологічні знахідки підтверджують розвиток Ізраїлю саме в цей період. У Мегідо, Хацорі й Гезері знайдено укріплення. В Тельдані – напис «Цар дому Давида», а в пустелі Арава – старовинні мідні копальні. Це все показує, Соломон – не просто біблійна легенда, а реальний правитель у часи розквіту Ізраїльського царства.